Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх Татьяну, Вікторію, Андрія, Назара, Романа, Ярослава, Богдана, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, Ярину, Тараса, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Марію, Романа, Лідію, Любу, Юрія, Орисю, отця Степана, Михайла, Тетяну, Злату, Марка, воїна Андрія, Назара, Василя, Наталію, Зиновія, Софію, отця Степана, Марію, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Богдану, Олександру, Ореста, Барбару, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Ксенію, Назарія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Ігоря, Оксану, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, отця Степана Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Світлану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлія, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Андрія, Оксану, Романну, Романа і рабів Божих, Даніель, Вікторію, Наталію, Євгена, Андрія, Юлію, Марію, Степана, Владислава, Ірину, Богдана, Христину, Юрія, Ірину, Софію, Мирона, Марка, Романну, Андрія, Григорія, Мирона, Романа, Марію, Юлію, Людмилу, Антона, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Боляшого воїна Романа, Боляшого воїна Андрія, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, отця Стефана, Софію, Єлизавету, Анастасію, Іванну, Юрія, Ларису, Надію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Олену, Юлію, Галину, Ірину і рабів Божих, Тараса, Ірину, Оксану, Андріана, Анастасію, Катерину, Ірину, Віру, Лесю, Анну, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яна, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, <clears throat> отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну і рабів Божих, воїна Назара, Максима, Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія і рабів Божих, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх в благодаті Христа Твоєї, Молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святителя Луки, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і ісцеліхом смертю смерть умертвив сущому гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабов Твоїх, Віктора, Оксану, Маркіяна, Софію, і рабів Божих Назарія, Романа, Івана, Світлану, Ульяну, Андрія, Оксану, Тетяну і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси тешу Петрову, єдиним словом гнавий огонь неядвимо должника долу посиві, і грішниця жені гріхов прощень дарував. Ти убо милости Господа, кайся злобо чоловічеський, призри на неї і на рабов твоїх, і отжени одне главне болість, зависть же і тяготу варні збав їх від ужаса, і зми от огня, і от люто дня і часа, і от очезлих чоловіків біса полуденного, від всякої недуги і болізні, і тьми огонь, і жени недуг, воспоминай, що пророчество Давида глаголіше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти, бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене.
і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму, від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякі недух і всяку болізні. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не діти во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголіше, яко приближися Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких м'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.